Вітаю, друзі! З вами Ірина і мій чарівний сад. І сьогодні я хочу познайомити вас з такими яскравими красунями будинку Мейланд, можна сказати навіть і так, дизайнерськими красунями цього будинку троянд. Це трояндочка Скарлет Мейяндекор, яку ви бачите перед собою в компанії з юккою нитчатою. І ще з однією яскравою красункою Руж Мейяндекор. Хочу, щоб ви побачили ось цю прекрасну панораму, яка, на мою думку, вийшла в мене дуже вдало. Це композиція з декількох кущів цієї яскравої троянди ґрунтопокривної, яку вона створила ефектну картинку. Правда ж? Погляньте. Підійдемо зараз ближче, і я вам її покажу, наскільки вона чарівна. Ну ось, я спустилася вниз до підніжжя своєї гірки і хочу вам показати, наскільки чудова і вдячна ця троянда. Вона вже розрослася, на відміну від попереднього року, це просто лавина яскравих червоних квітів. Неймовірне видовище, правда ж? Гляньте, скільки їх в одній китиці. Яскравого червоного кольору, який на сонечку трошки вигоряє і переходить в такий трошки кораловий відтінок. Такої яскравої червоної троянди в моїй колекції більше немає.
На одній китиці просто я не знаю, скільки квіточок, більше, мабуть, п'ятдесяти. Кожне гроно складається ось із такої цілої кисті маленьких квіточок по три-чотири сантиметри. І ось погляньте, поряд вже формується нова гілочка з суцвіттями. Ця троянда вісімдесят сьомого року, але прихильність вона завоювала не так уже і давно в наших краях. Це дуже потужний розлогий кущ. Ось погляньте, гілка вже вистрілила на метра півтора від основи своєї. І я його стримую обрізочкою, щоб він мав охайну красиву форму і створював мені тут таку красиву мальовничу картинку. Чудова трояндочка, дуже стійка, зимує в мене тут без укриття. Має таке чистеньке зелене листя, практично не хворіє, до неї обробки іноді і не доходять. І єдине, що я можу обробити, так це від тлі, якщо якась епідемія тлі є на ділянці. Коли я неї висаджувала, я навіть сама не очікувала, що це буде така красуня. Бачила, що цю троянду піднімають на опори, або формують з неї такий кущ, зв'язують разом на опору, піднімають. І теж вона такими своїми китицями опускається вниз і дуже естетично виглядає. Але якщо у вас є місце, де ви можете виділити, ну, ось приблизно півтора метра ширину і метр вгору під цю трояндочку, то, звичайно, вона в своєму кольорі єдина така прекрасна. Дуже, дуже, дуже естетична. А один раз її побачиш і вже ніколи не забудеш. Це про неї, про Скарлет Мейяндекор.
Тут вона в мене росте в груповій посадці з декоративними кущами і іншими рослинками. Дуже гарно, коли є фон для цієї яскравості. Тут в мене зростає вічно-зелений барбарис, такий колючий. Коли я його купувала, то говорили від злих сусідів. Ну, не знаю. Дивний якийсь такий дощик був з білими крапинками. Ось така фантастична краса, якою ділюся з вами. І собі хочеться теж запам'ятати це літо саме таким гарним, яскравим, добрим до нас, яке принесе нам перемогу. І нарешті ми зможемо просто бути щасливими в своїх садах, працювати і насолоджуватися. Ось така неймовірна краса. Я дуже задоволена тим, що акцентно на гірку посадила в центр юкку нитчату. Вона вже в мене виросла, дуже велика і потужна. І я вже її навіть ділила, тому що насправді вона дуже розростається класно. Головною, я так вважаю, головним моментом є те, щоб ви посадили її в місце, яке не замокає. Тобто тут вона в мене якби на імпровізованому пагорбі, ось в центрі композиції. Дуже класно виглядає і взимку, коли майже всі рослинки без листячка. А тут, а зараз особливо прекрасно на фоні зелені капсіса, який теж закидає такими червоно-помаранчевими трубчатими квітами. І перегукується в теплій такій гамі разом з трояндочкою Скарлет. А внизу під Скарлет, напевно, я вам вже показувала, ростуть декілька молодил. Теж не могла ніяк знайти їм місце, тому що то вони вигнивали, то вони засихали. І нарешті, нарешті вони тут знайшли собі прекрасну компанію з очітками і з цією трояндою.
Юкка має такі вершково-зелені квіти, як з іншої реальності. Зараз їх все частіше і частіше можна зустріти в наших садах, парках і в міському озелененні. Дуже екзотична рослинка. Квітне на таких товстих довгих пагонах. Потроху вони розкриваються і потроху відквітають. Квітне протягом, в моєму випадку, десь трьох тижнів, аж допоки не розкриються самі останні верхні квіточки. Проста у догляді і дуже естетично красива рослинка. На гірці я виклала декілька таких великих каменів і підсипала туди ґрунт для того, щоб укріпити цей пагорб. Погляньте, як цікаво квітнуть очітки. Я вам показувала вже їдкий, а тепер погляньте, як цікаво квітне ось такий, а, забула, правда, його назву, він ось такого сріблястого кольору, довгі пагони. Але е, квіточка його е, така з шести, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, восьми. Восьми. Як мандала якась, правда ж? Класно. Дуже естетично. До речі, вперше він так квітне гарно. Цікавий очіток. Якщо ви висаджуєте капсіс, то будьте готові, що він близенько буде випускати ось всі свої такі пагони там, де йому ліпше. Тому я їх періодично висмикую з ґрунту. А це ще одна трояндочка селекції Мейланд. Ось така красунка. Називається Руж Мейяндекор. Просто такі прості квіти я полюбила не одразу в трояндах, але в них стільки шарму, вони такі рясні, стійкі до дощу і сонця і квітнуть постійно. Подивіться, яка та серединочка, як коронка.
Яскрава, красива трояндочка. І тут вона теж підкреслює цю кольорову гаму. От капсис розквітає. І вона теж тут додає барви. Така красунька. Зараз торкаюся до цих кущиків тим'яну. І він так пахне-пахне літом, Середземномор'ям. Обов'язково саджайте саме оцей тактильний і на, на, на запах. Ну, коли ти так сприймаєш це все, це дуже, дуже, дуже переносить таку, в таку атмосферу. Гарно. Седуми також уже набирають своїх суцвіть. Цікаво, чи не заваляться вони в цьому році. Раніше, коли ми відпочивали на морі, то бачили в них там на парканах і біля будинків оці кущі капсісу. І я думала, коли в мене буде дім і сад, я обов'язково його висаджу. Коли я влітку починаю милуватись на нього, а він тільки-тільки у нас заквітає і квітне до самих морозів. Тут така купа бджол, комашок на них. Такі має щільні-щільні квіти, трубочки, дзвоникоподібні. Дивіться, яка краса. Коли вони всі розквітають, це дуже естетично і феєрично виглядає. І теж переносить нас в Середземномор'я. Ось така прогулянка у нас сьогодні вийшла. Надіюсь, що вам сподобалося. Якщо є якісь питання по рослинкам, запитуйте. І завжди рада вас бачити на своєму каналі. Якщо відео сподобалося, ставте вподобайки і заходьте в мій чарівний сад. До зустрічі!